Сьогодні у програмі: рівнянам небезпечно жити у власних домівках. Навпроти їх будинків три аварійні тополі. Позрізали батареї у під'їзді. Для чого платити за тепло, яке не отримуєш? Перші перемоги: завдяки наполегливості активістів у Рівному відремонтували ще дві дороги. Справжній жах на мешканців трьох будинків по вулиці Київській наводять три тополі. Річ у тім, що вік цих дерев перевищує півстоліття, та їх давно вже визнали аварійними. Однак ніякі служби не поспішають зрізати тополі. Навпроти дерев побудовані житлові будинки. Їх мешканці постійно страждають від падіння гілляк, які ламаються навіть від невеликого вітру. А щоразу, як розпочинається сильний вітер, взагалі полишають помешкання. Адже ніколи не знаєш, коли дерева можуть впасти.
Я тут виріс, живу вже давно, звертаємося дуже багато років, ніхто нічого не. Гілляки падають, світла. Останній раз пала гілляка, 2 дня не було світла. Писали, зверталися, ніхто нічого не робить.
Що, як вітер, бура трещить, голяки летять, люди не можуть пройти, падають на голову дерева. Один раз машина там, де стоїть, то впала голя, добре, що проскочила машина. Було б капець по машині. І люди бігають.
Аварійні дерева знаходяться на території приватного підприємства. Його директор Тетяна Скорик розповідає, 6 років добивається того, щоб ці дерева спиляли. 2 роки вона витратила на те, щоб лише отримати дозвіл на зрізання тополь від ЖЕКу. А потім розпочались безкінечні переписки із трестом зеленого господарства та надзвичайниками.
У нас зараз ця епопея триває, і переписки, і договори, і оплати. Значить, МЧС не може приїхати зрізати ці аварійні дерева, тому що потрібен дозвіл і відключення зі сторони обленерго. Але обленерго не може приїхати на мій запит про відключення, тому що їм треба чітко знати, коли це буде проходити, коли це будуть зрізатися ці дерева і все таке інше. Тобто виходить у нас замкнуте коло. Ми звертаємося куди тільки можемо, пишемо листи про те, що ми гарантуємо оплату, приїдьте, будь ласка, тільки допоможіть, зріжте, тому що, ну, розумієте, це дерева аварійні.
У ситуацію втрутилася і громадська організація «Рівненський громадський контроль», адже справа дійсно серйозна.
За оцінками спеціалістів, дерево таке важить від 15 до 20 тонн кожне. Тобто, уявіть, біля 60 тонн сьогодні висить і над приватними підприємством, цими приміщеннями, і над жилими будинками. Хочу нагадати, що в цьому році в Одесі був сильний буревій. Як відомо, там було багато руйнувань і навіть були потерпілі. І левова частина всіх руйнувань відбулася саме через падіння дерев, великих аварійних дерев. Тому ми звертаємося до МНС в першу чергу, щоб цю ситуацію залагодити.
В першому під'їзді по вулиці Дубенській за числом 10 у Рівному немає батарей. Щоправда, не усіх, а лише на першому поверсі. Мешканка будинку Людмила Трофимчук говорить, секцію батарей біля її квартири обрізали ще 7 років тому. Температура у під'їзді, згідно зі стандартами, повинна бути не менше 16 градусів тепла. Насправді ж тут взимку набагато холодніше, бідкаються мешканці.
Сколько я куда ни звонила, куда ни обращалась, никто ничего не знает, никто ничего не хочет делать. Зимой холодно, двери постоянно открыты, самое, в квартиру зайти невозможно, в квартире нет ни прихожей. Вот. С порога сразу коридор, это самое, кухня начинается, это самое. И я целую зиму вынуждена включать газ. У меня газ практически не выключается. Я вынуждена, ну, а что я плачу, то самое, как говорится, за то тепло, которое я нету.
В сусідньому ж під'їзді частина секції батарей зникла 2 роки тому. Мешканець будинку Володимир Васильович розповідає, що нібито батареї зняли та забрали працівники котельні на промивку.
Вони їх як промили, то вже 2 роки миють. І немає їх, і не буде. Отам стояк, трубу таку приварили, вона тільки чуть тепла, що цілу зиму. А батареї як не було, так і немає. І на другому етажі так же само. На площадці була батарея, теж зрізали, заглушили, промиємо, поставимо. Ставлять вже 2 роки.
Допомогти мешканцям цього будинку взялися у громадській організації «Рівненський громадський контроль», адже за опалення під'їздів людям продовжують нараховувати кошти.
Можливо, вони їх зрізали, тому що була аварія, можливо, вони розмерзлися. Але і надалі виходить так, що саме нижня частина під'їзду холодна абсолютно, а зверху гріється. І суть полягає в тому, що людям то нараховують за опалення цього під'їзду відповідно до площі кожної квартири і так далі. Люди фактично платять за обігрів під'їзду, якого не відбувається. І це призводить до того, що температурний режим в квартирах, в тому числі, теж абсолютно знижується. Цю ситуацію треба виправити. В першу чергу знизу мають в під'їзді стояти батареї, тоді абсолютно все стане на свої місця.
Голова громадської організації вже написав звернення до ЖЕКу, на балансі якого знаходиться будинок, і до управління житлово-комунального господарства Рівного. Однак нині вирішення цієї проблеми зависло в повітрі.
Ну, можливо, зараз, якщо нам розказують, що нове підприємство, яке буде займатися опаленням всього міста, запрацює по-новому, дуже ефективно, можливо, хоча б воно цю ситуацію виправить.
До того ж, така проблема є й у багатьох інших багатоповерхівках Рівного. У будинку на вулиці Черняка, 4 у одному з під'їздів є лише одна батарея на першому поверсі. На інших чотирьох поверхах про те, що вони колись були тут, люди вже починають забувати.
У Рівному на вулиці Марка Вовчка біля дитячої стоматологічної поліклініки навесні публічне акціонерне товариство «Рівнегаз» провело аварійно-відновлювальні роботи. Ремонт труб тут закінчився, а от відновлювати асфальтне покриття ніхто не поспішав. Відтак представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» звернулись до міського ШЕУ та «Рівнегазу», аби дорогу відремонтували. 16 липня ділянку дороги на вулиці Марка Вовчка таки заасфальтували.
Для того, щоб цей асфальт відновили, нам прийшлося дуже наполегливо нагадати працівникам ПАТ «Рівнегаз» про те, що існує такий дуже потужний документ, який називається «Правила благоустрою міста Рівне». І там дуже чітко вказано, що у випадку, якщо такі роботи проводяться, на протязі 5 робочих днів асфальтне покриття повинно бути відновлене. Тому я думаю, після такого вже наполегливого нашого нагадування і, можливо, трошечки аналізу того, що можуть бути судові звернення, асфальт відновлено, і це така чергова невеличка перемога, яка спільно з рівнянами здобута.
Схожа ситуація виникла і на вулиці Червоногірській. Ремонту ця дорога не бачила декілька років. Ями тут були глибиною у 10 сантиметрів і більше. А об'їжджати їх просто неможливо. Уся дорога була вкрита вибоїнами. Однак після численних звернень активістів до міського ШЕУ та ДАІ дорогу відремонтували.
Всі ми добре розуміємо, що важко зробити, складно всі дороги в місті Рівному. Однак факт залишається фактом. Є дороги, на які не звертають уваги 3, 5, а то й 10 років. Власне, в такому ж самому становищі була й саме ця дорога. І та вибоїна величезна, яку ми прошлого разу знімали, говорила про те, що тут досить довгий час ніхто нічого не робив. І з одної сторони, шкода, що влада не звертає на це увагу. Але дуже добре, коли ми показуємо цю проблему, її починають помічати. І ми дійсно радіємо нашій черговій маленькій перемозі, як в даному випадку дана вибоїна є залатаною.
Дивіться у наступних програмах. Під'їзд у п'ятиповерхівці по вулиці Парковій не бачив ремонту більше 20 років. Руйнуються стіни та випадають цеглини. Мешканці будинку у небезпеці. Ані смітника, ані лавиці, ані кишені. Необлаштовані зупинки громадського транспорту у Рівному.